У світі, де всі кудись поспішають, ми часто чекаємо. Чекаємо дозволу. Від життя, від інших, від неіснуючих правил. Ми зупиняємось на межі і ніби кажемо: як тільки мені скажуть, що я можу, я піду. Але ніхто не скаже. Тому що єдине джерело дозволу – ти сам. Ми не маємо проблеми з бажанням. Ми маємо проблему з тим, щоб дозволити собі мати те, чого хочемо. Ти можеш мріяти про любов, але не дозволяти собі бути коханим. Можеш прагнути успіху і несвідомо відштовхувати його, бо це не про тебе. Можеш заздрити чужому світлу та і гасити своє, щоб не вирізнятись. Дозвіл і це не слабкість, це не розбещеність, це не захотів і вже маєш. Це мить, коли ти мовчки погоджуєшся з правом бути собою, без покаяння, без обґрунтувань, без дозволу від суспільства, батьків, авторитетів чи минулого. Це як зітхнути після довгої затримки дихання і вперше не просити вибачення за те, що ти живеш. Хтось скаже: це ж егоїзм. Але ні, це глибока повага до себе. Бо як ти можеш дати світу щось, якщо навіть собі не дозволяєш отримати? Дозвіл – це тиша замість боротьби. Це внутрішнє «так», яке відкриває двері, навіть якщо ти ще боїшся зробити крок, спробуй. Не бійся дозволити собі бути.